В Україні готуються до масштабних змін у житловій сфері. Верховна Рада ухвалила закон про основні засади державної житлової політики, який має замінити застарілий житловий кодекс ще з радянських часів. Документ пропонує нову модель забезпечення громадян житлом із фокусом на оренду, фінансові механізми та прозорі правила для держави, громад і забудовників.
Цей закон прийнятий на зміну застарілому Житловому кодексу України. Раніше він називався Житловий кодекс Української Р С Р. Відповідно, держава виклала нові підходи до державної житлової політики, до забезпечення осіб соціальним житлом, певні питання оренди вирішила і також питання щодо приватизації житла комунальної форми власності.
Одне з ключових нововведень – поява так званих операторів доступного житла. Це спеціальні суб'єкти, які зможуть будувати соціальне житло за підтримки громад і держави. Натомість забудовники зобов'язані передавати частину квартир у комунальну власність або продавати їх за пільговими цінами, зокрема для військових і внутрішньо переміщених осіб.
Вони будують і управляють цим житлом, отримують певну публічну підтримку від там з боку міської, сільської, селищної ради, тобто вони на пільгових режимах можуть отримувати чи за спеціальним режимом отримувати в користування земельну ділянку, певні гранти отримувати. Причому ці підприємства, як оператори доступного житла, вони будуть підлягати спеціальному аудиту. Причому ця публічна е, звітність, вона зафіксована на рівні закону, тобто це прямий обов'язок буде е, звітувати як про там, дохід, так і про фактичну реалізацію цих програм.
Закон також фактично відходить від моделі безоплатної приватизації житла. Натомість пропонує оренду з правом викупу, довгострокові пільгові кредити та компенсації вартості житла. Водночас документ ще очікує на підпис президента, і лише після цього стане зрозуміло, як саме нові правила працюватимуть на практиці.
Верховна Рада України ухвалила цей закон, яким, яким передбачаються, по суті, фінансово-кредитні механізми і цифрова система, тобто, яка вже працює на, реально працює, і воно є такою важливою частиною реформи, тобто в плані тому, що особа може реалізувати своє право на житло не в порядку, якому було раніше, тобто індивідуальними рішеннями посадовців, а встановлюється конкретна Конкретний механізм, конкретна система, яким чином особа може реалізувати своє таке, таке право. Тобто вводиться система фінансових інструментів, яка передбачає реєстрацію у єдиній інформаційно-аналітичній системі, і за допомогою якої особа може скористатися такими варіантами отримання житла, як оренду із наступним викупом цього житла, із пільговими довгостроковими кредитами. Крім того, є такий механізм, як компенсація вартості житла.
Передбачена єдина інформаційно-аналітична платформа, де громадяни зможуть бачити всі житлові програми онлайн. Розмір державної підтримки визначатимуть індивідуально, з урахуванням доходів, складу сім'ї та соціального статусу. Пріоритет – військові, ветерани та внутрішньо переміщені особи.
Ну, житлове питання в мене то тільки до тих, хто це от фактично потребує. І це треба держава, щоб вона виясняла, що кому потребує, а кому в нас же ж можуть давати це житлове, житло соціальне тим, хто не потребує, потім, потім будуть в оренду здавати. Ну таке. Оце треба контролювати.
Я думаю, вважаю, що різні такі шляхи, які сприяють допомозі військовим, вони дуже важливі. І єдиний портал, або багато порталів. Наскільки можливо, ми маємо допомагати військовим. Вони мають потребу в цьому. І нам, як цивільним, ну, вам, да, потрібно готуватися до того, що військові будуть повертатися, і вони мають в цьому потребу. І слава Богу, допомагають всі, хто чим може.
Експерти наголошують, новий закон має зменшити кількість ручних рішень і корупційних ризиків у житловій сфері. Водночас ключове питання – як саме держава та громади реалізують ці норми після того, як документ набуде чинності.